Вітаємо! Зараз ми розберемо пневматичний пістолет WinGun триста двадцять один Colt Defender. Цей пістолет створений за мотивами легендарного Colt Defender. Він виділяється своїм металевим корпусом, що забезпечує не тільки підвищену міцність, але й відчуття реалістичності. Завдяки матовій поверхні зброя виглядає суворо та професійно. Його компактний розмір робить цю модель зручною для утримання навіть у невеликій руці, а вага його складає всього сімсот сорок грам, що надає солідності. У дизайні також враховані елементи, властиві бойовому Colt Defender, включаючи фірмові лінії корпусу. Наприклад, джерелом енергії за стандартом виступає газобалонна система на С О два основі, якої вистачає на шістдесят повноцінних пострілів, швидкості сталевих бібі-кульок, яких розганяє до ста тридцяти метрів на секунду, а потужність їх складає до трьох джоулів. Магазин вміщує шістнадцять бібі-кульок, що дозволяє стріляти без частих перезарядок. Спусковий механізм має Double Action Only, подвійну дію та забезпечує плавний спуск. Ергономіка руків'я з протекторним покриттям, що виключає прослизання в руках. До переваг моделі віднесемо повністю металевий корпус, це висока довговічність та реалістичність, компактні розміри, що робить його ідеальним для тренувань та зберігання. Простота користування С О два балончиком легко вставляється в руків'я, а встановлення кульок займає лише кілька секунд. Доступна ціна – одна із найкращих моделей у своєму ціновому сегменті. Але, незважаючи на свої переваги, пістолет має невеликі обмеження. Відсутність системи Blowback може стати мінусом для тих, хто шукає максимально реалістичний досвід. Спусковий гачок вимагає невеликого звикання через подвійну дію. Також не забувайте балончик з газом у пістолеті тривалий час, щоб уникнути несправності пістолета. Використовуйте лише якісні бібікульки, щоб не пошкодити внутрішні механізми, так, наприклад, такі як у нашому інтернет-магазині. Пістолет WinGun триста двадцять один Colt Defender – це відмінне поєднання ціни, якості та практичності. Він здатний подарувати задоволення від стрільби, відчуття реалістичності та послужити вам довгі роки при правильній експлуатації. Якщо хочете дізнатися більше або замовити цей пістолет, переходьте на наш сайт, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте свої коментарі. Ми завжди раді вашим питанням та відгукам.